Наталія Шевель. Кохання із присмаком полуниці. Незабутній смак часто залишається згадкою, чимось особливим, а якщо це смак кохання бажаного, жагучого, то вже спомин на все життя. Сміх, веселощі, жарти. Здається, саме так Софійка намагалася приховати тугу за матір'ю. Дівчина покохала того, кого інші, можливо, уникають, бояться, модного, з новенькою автівкою. Правду казали, що такі не одружуються. Сьогодні одна, завтра інша. Словом, її було зраджено з найкращою подругою. Але Софії ніхто нічого не обіцяв. Просто приємно проводили час у вечірньому сяйві мелодій дискотек і шумних задушливих барів, у нічній прохолоді розкішного автомобіля. А як любила дівчина, коли її запрошували в гості. Особливо подобалися гучні компанії, у яких намагалася показати себе. Хотіла привернути до себе увагу, поводилася розкуто, хлопці часто, дивлячись на неї, знизували плечима, а дівчата ніяковіли від її жартів. Були такі парубки, які намагалися їй підіграти. Тоді Софійці була неабияка радість, почувалася справжньою королевою. Певно, ще не знала, що кожну людину видно, як на долоні. Дівчата перешіптувалися. Навіщо так поводитися? Дехто підтримував Софійку, нехай, вона ще зовсім молода. Хтось жартував, хтось глузував, а що Софії? Гарно, весело. Тепер закінчилися її походеньки й недотепні слова. Ще декілька днів тому ходила між люди, а тепер куди? Скоро їй народжувати, без матері не було кому контролювати. Батько хворіє, тож буде ростити дитину сама. Софія відчинила хатні двері навстіж, щоб вдихнути свіжого повітря. Вийшла на поріг. Оглянула добротний будинок, ніби вперше його побачила. Подумала, що жити з дитиною буде де. Недаремно батьки працювали зранку до ночі, брати одружені, живуть окремо. Софії так хотілося, щоб народилася дівчинка. Задивилася в сад. Багато дерев уже скинули свій цвіт, поступившись зав'язі майбутніх плодів. Ступила на стежку, що вела далі, а з боків багряніли перші полуниці, великі, запашні. Батько за ними доглядає. На початку літа народила Софія доньку. Заміж так і не вийшла. Ростила дитину сама. Важкувато було жінці без будь-якої допомоги, та вона впоралася. Виросла красуня, порадувала внучкою. Не залишила матір, разом тепер проживають з чоловіком і малечею.
Софія добре дбає про сад, особливо доглядає полуниці, припрошує дітей і внучку. Їжте на здоров'я ягоди і фрукти із саду. Які смачні, нахвалює донька, а потім додає. Ти їх ростиш так, як і мене, з любов'ю. Софія знає, що цілий рік будуть вітаміни на столі, але все одно не забувається її кохання із присмаком віскі, смачним полуничним.